Вітаю вас на каналі Паперові поробки на євангельські теми. Тут я створюю поробки, часто в техніці поп-ап, і ось така книга в мене, вірніше, такий щоденник недільної школи в мене виходить з дітьми робити, де одна поробка – це одна якась, один уривок з Євангелія від Луки, і все по порядку, ось Лука два, про Іоанна Хрестителя досліджували. Тема нашого заняття – це зцілення Гадаринського біснуватого. Ось так виглядає ця робота, така об'ємна, в техніці поп-ап і в той же час дуже легка у виконанні. Давайте крок за кроком зробимо таку поробку. Отже, вам потрібно надрукувати два аркуші і з, візьмемо перший аркуш основи і складемо його навпіл. З другого аркушу виріжемо всі зображення по чорній суцільній лінії. По пунктирним лініям ми будемо згинати. Ось наші вирізані елементи. Давайте їх попередньо зігнемо, щоб нам було легше їх приклеювати. Дуже легка робота тут. А якщо ви ще й проведете вдома замість дітей ось тут ось зворотньою стороною канцелярського ножа по пунктирним лініям, то це взагалі буде для самих найменших практично підійде. Ось. І тепер будемо приклеювати зображення на відповідні місця на аркуші основи. Власне, тут все підписано. Да? Ось, давайте почнемо. Наш рельєф готовий. А тепер приклеїмо біснуватого. Тут теж позначено, де нанести клей. Так, якось. І Ісуса. Власне, наша робота готова, але ми можемо підписати. Я тут легенько лінії залишила. Я підклею свою роботу в щоденник недільної школи. Ось, і запрошую вас також приєднатися і зробити такий щоденник з дітьми.
Ось така робота у нас вийшла. Приєднуйтеся до мене. А я нагадаю, що шаблони до цієї роботи можна придбати. Як це зробити, я залишу в описі під відео. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалася ця робота, будь ласка, поставте вподобайку. Для мене і для статистики YouTube це дуже важливо, щоб я продовжувала ділитися з вами своїми наробітками. До нових зустрічей з Богом!